Слава Богу! Ну, з цього підвищення ваша церква ще більша, ніж перший раз, коли ми сюди війшли, побачили ваш прекрасний, просторий такий зал. Ну, особливо мене вразило і захопило подих, це ваша стеля, небо. Я отримую подвійне задоволення сьогодні, коли слухаю гру оркестру і дивлюсь на небо. На вулиці сьогодні небо пасмурне, іде дощ. Але у вас дуже світлі ясні очі. Я думаю, ви всі сьогодні також відчуваєте, що на цьому місці є Бог, і Він нас любить, і Він торкається сьогодні кожного. На жаль, часто в нашому житті буває, що в нас на серці йде дощ. Різні обставини. Ми розбиваємося, коли прикріплюємось до якоїсь людини і більше, ніж до Господа. Людина щезає з нашого життя, зраджує нас, руйнує з нами відносини, і все, нас вже немає, ми падаємо. Все по-іншому, коли ми покладаємось на Господа, коли ми Його запрошуємо як гостя, як сьогодні говорилось, в наше життя, в наше серце. Нам дуже важливо розуміти, Він так хоче бути нам потрібний, бо ми дуже Йому потрібні, ми Його діти, і ми йдемо до Нього в молитві, і ми знаємо, що Він чує наші прохання, виходить нам назустріч. Я вас хочу рясно благословити, нехай в вашому серці буде мало дощів, а коли вони будуть, відчувайте, що Він завжди поряд, і ви в Його руках. Я дощ люблю, бо в нім сховати можна сльози, замаскувати самотність свою і страх, та сходить райдуга, коли минають грози, дух впокоряється з надією в очах. Нам так важливо знати, що Він чує наш крик про все, що наболіло, напекло, як в грудях защемить, душа відчує, Він доторкнувся, і серце відлягло. Ми часто падаємо в земній дорозі, втомившись ждати, крила віри опускаєм і від людей чекаєм помочі в тривозі, хоча самі байдужість проявляєм. Ми можемо бути ображені з докором, що хтось нас не підтримав, не сприйняв. Від друзів ждемо по душам розмови і часто губимось в розчаруваннях сам на сам. Ми хочемо мати поряд тих, хто нам потрібний, і забуваємо, що ми в його руках, як вередливе й вперте те дитя подібні в своїх бажаннях губим Божий страх. Він знав це все, усі наші падіння, пороки наші, скриті до пори. Для всіх своїх Ісус дав повеління чекать на того, хто прийде згори.
Дав утішителя. Таке це тепле слово. Хтось підійшов, підтримав, обійняв, і стало легко так від щирої розмови, як сам Ісус тебе за руку потримав. І ніби з серця потекли живі потоки, і молитвою хвали злетіли ввись розбиті сумніви, всі страхи, всі тривоги. Він завжди з нами, тільки придивись. Що ж за любов така до грішної людини? Приймає нас такими, як ми є, несе в своїх руках, як бракне сили, й потіху в серце змучене дає. Я не збагну це все, та з вдячністю приймаю його благословіння для душі, і сльози втіхи в дощ вже не ховаю, бо ніжний голос чую я в тиші. Я полюбив тебе любов'ю неземною, моя дитино ти, плекаю я тебе, хай Дух Святий дасть сили йти за мною і в оселі вічні до Отця веде. Амінь.